Та ти що? На що нам той виконроб? На що нам все? Ми все будемо самі шукати майстрів. Все зробимо самі, друзі. Приїхав на об'єкт, я трошки ужаснувся. Ми заїхали сюди робити ванну кімнату і, звичайно ж, ходимо по <laughs> квартира трикімнатна, місто Дніпро. До речі, кому потрібні плиточні роботи міста Дніпро, то пишіть в особисті. І давайте я вам покажу, як не потрібно робити. Я не люблю обсирати там чужу роботу, але ж всюди є якась крапка така, де воно просто неможливо так робити. Дивіться. У нас вторічка ось така. І що ми маємо по проводам? Дивіться, які опуски зробили. Отам. Вони всюди такі. Оце чимся воно обработано, непонятно. Трошки там провисає. Потім тут був повний демонтаж перестінків, я так розумію. Ні, оцей перестінок тільки добавлений. А тут що тут не пойми, розбери, що тут таке. Я просто, ну, не знаю. І ось, дивіться. Куди воно все виводилось? Я не розумію. Потім пішли далі. Отут ідеш, отак у нас підлога, отака. Я не знаю, ця підлога навіть не годиться під укладання ламінату, під лінолеум даже. Поїхали далі. Тут так само у нас опуски. Висота стелі, щоб ви розуміли, мене 1,90 м росту, я дотягуюсь до стелі. Тобто, ну, треба максимально берегти висоту приміщення. Ось, ну куди його? Тут ще на 10 сантиметрів воно опуститься за рахунок того, що провода просто не позакидали. Ну, що провід ще ВВП, я мовчу. Люди роблять все так, але ж я просто не знаю. Отут переходи такі по стяжці. Шпаклівка, дивіться, яка. Ну я не знаю, я навіть якби лівою рукою шпаклював, я б, мабуть, краще б зробив би. Тому обирайте майстрів правильно. Не зря кажуть, що скупий платить двічі. Але в цьому випадку я общався з замовником, він просто довірився людині. І виходить так, що, бачите, ну, нельзя нікому довіряти. Треба тільки по рекомендаціях і тільки через виконробів. Да, хай той виконроб заробить вам кошти, але ви не переведете скільки коштів. Просто жалко замовника, просто і все. Ну а ми тут приступаємо до нового об'єкта, до нового проекту, ванна кімната. У нас є візуалізація, ось вона. Пуф.
Ось така буде у нас кімнатка, тому підписуємося, ставимо лайки. І дякую за перегляд, всім добра, бережіть себе.